Вітання нашим телеглядачам та радіослухачам. У Луцьку в Музеї сучасного українського мистецтва Корсаків проходить форум «Рушій невтраченої демократії», який став підсумком проєкту, що впроваджувався Волинським інститутом права за підтримки проєкту USAID «Говерла». До форуму долучились представники місцевого самоврядування, громадських організацій, експерти, які спільно обговорюватимуть, як розвивати локальну демократію в громадах. Детальніше про цей форум нам розкаже виконавча директорка громадської організації «Волинський інститут права» Ірина Гайдучик.
Доброго дня. Наш форум називається «Рушій невтраченої демократії», тобто говоримо ми взагалі про демократію, про те, яким чином вона розвивається в територіальних громадах Волині, які практики, які труднощі. Наша організація «Волинський інститут права» приблизно рік працювала в 10 громадах-партнерках проекту USAID «Говерла», але у нас є насправді дуже великий наш досвід. Ми вже більше 15 років, зокрема, займаємося розвитком ось цих владно-громадських комунікацій. Маємо можливість на різних етапах становлення локальних громад досліджувати, як, власне, відбувається і розвивається ця демократія. Сьогодні для нас цей форум – це про те, що ми говоримо про певні виклики і про те, як це зараз працює в умовах воєнного стану, в умовах, коли у нас змінені пріоритети, в умовах ось цієї напруги від жителів територіальної громади і від влади так само. Власне, як ми можемо співпрацювати, як ми можемо комунікувати. І ми в цих 10 громадах напрацювали практики, і ці практики теж сьогодні були представлені. Ну і це не є основною темою розмови саме представлення цих практик, але, власне, це рефлексія на всі ті можливості і на всі ті, власне, практики, і на всі ті теми, які ми пропрацьовували в територіальних громадах, де ми владу і жителів зводили на одному майданчику і вчили їх комунікувати, вчили їх інформувати краще, вчили їх ось цього діалогу. І, власне, тут це про те, що з цього вийшло. У нас сьогодні наш форум поділений на кілька таких секцій, на кілька етапів. Перший, власне, мені вдалося представити практики, які були в 10 громадах, розповісти трішки про них, що запроваджено в громадах, в когось це був шкільний бюджет участі, в когось це публічні консультації, в когось це безпосередньо був проведений аудит безпеки і благоустрою. Тобто кожна громада має свою унікальну практику, і кожна громада має свій досвід ось залучення жителів до реалізації певних ідей. Після того у нас відбулася, власне, вже панельна дискусія, яка була більш така концептуальна. Ми говорили про те, як інтеграція в Європейський Союз і реалізація критично важливих реформ саме спонукає, сприяє посиленню ось цієї локальної демократії, яким чином потрібно працювати для того, щоб ось не втратити ось цей момент розвитку. Ми говорили про те, що там розуміємо, що зараз є суцільні потреби на забезпечення Збройних сил України, але в той же час ми розуміємо, що є потреба шукати можливості розвитку громади. І в цьому Напевно, першою ланкою, відповідальною ланкою також мають бути жителі, громадський сектор, ті, які не байдуже, як взагалі і що буде відбуватись. І тому ось в умовах ось цих пріоритетів ми шукали, де ми можемо, на яких темах ми можемо взаємодіяти. І ось ця перша панельна дискусія, вона, власне, говорила про те, от як реалізовувати ці критично важливі реформи, тому що у нас і зараз відбувається продовження реформи децентралізації, у нас відбувається, знову ж таки, реформа доброчесності, да, чимало приймається, знову ж таки, стратегічних певних документів, які стосуються питання доброчесності в громадах. Ми говорили, власне, про ті всі реформи, які реалізуються в громадах, і як це спонукає до того, щоб жителів включати в ці процеси. Адже реформа децентралізації поставила перед нами величезне завдання зробити послугу якомога більше наближену до людини. Але ми можемо справді надати якісну послугу тоді, коли розуміємо, а що людині, жителю потрібно. І ми маємо при цьому слухати, долучати, разом шукати ідеї. І тому, крім всього іншого, на цю панель у нас були долучені представники експертне середовище, представники громадського сектору, які є учасниками міжнародних експертних груп, національних експертних груп, які напрацьовують рішення щодо відновлення України, які шукають ось ці ідеї, які потрібно представляти на міжнародному рівні щодо того, як має розвиватися країна. І ми чуємо постійно від міжнародних партнерів, що це має бути у співпраці влади жителів, влади громадського сектору. Тому ми чимало присвятили, зокрема, в цій концептуальній панельній дискусії саме цьому питанню. У нас тут був народний депутат України, у нас тут були представники органів виконавчої влади, у нас тут були представники міжнародних донорських структур, які безпосередньо ділилися своїм досвідом, і експерти з числа громадського сектору. Інша наступна панельна дискусія, яка, власне, відбувається саме зараз, це про владно-громадські практики. Тобто тут ми говоримо про ролі, які ролі має громадський сектор, які ролі має орган місцевого самоврядування. Тому що ми дуже часто все ж таки можемо плутати ось ці ролі, ці можливості, перекладаючи один на одного певну відповідальність. Тому тут у нас влада і громадський сектор дискутує про те, а що має бути в ролі відповідальності для кожного з них, де межі співпраці і де межі, коли ми маємо розуміти, що ми виконуємо кожен своє. Наступна наша частина нашої зустрічі, вона безпосередньо вже буде присвячена панельним дискусіям, які будуть стосуватись ролі жінки в місцевому самоврядуванні. Ми розуміємо, що сьогодні роль жінки зростає, ми розуміємо, що сьогодні посилюється жіночий активізм, і ми тут на цій панельній дискусії будемо говорити, як в локальних громадах стимулювати, залучати, як боротися з стереотипами, з якими стереотипами безпосередньо там ми Уже зараз. У нас там будуть представниці з числа депутаток, громадського сектору, органів місцевого самоврядування. Тобто там буде такий пошук рішень, що можна робити на рівні локальних громад для того, щоб підтримувати цей жіночий активізм і це жіноче лідерство. І паралельна панельна дискусія, яка, власне, буде відбуватись, це дискусія, яка стосується залучення соціально вразливих категорій, малопредставлених категорій в процесі цього обговорення розвитку громади, тому що ми дуже часто любимо такі унікальні підходи, які не можуть бути унікальними в громаді. Ну, не може людина, яка не користується смартфоном, проголосувати за певне рішення в громаді. І ми це маємо постійно озвучувати, постійно нагадувати. І тут теж ми будемо дискутувати із представниками органів місцевого самоврядування, і з представниками громадського сектору. Ну і наступна наша частина нашого форуму, вона безпосередньо буде присвячена уже нашим майстеркам, тому що ми любимо не лише говорити про проблеми, а ми любимо і шукати певні ось ці механізми для того, щоб показати, а як все-таки робити, щоб покращитись. Тому в нас там ми говорити будемо і про комунікації, про те, як покращувати комунікацію органів місцевого самоврядування, громадського сектору, для того, щоб якомога більше частина жителів розуміли, що взагалі відбувається в територіальній громаді, і залучались. Ми будемо говорити про певні якісь такі нові підходи в роботі з жителями, не про те, що круглі столи – це не найкращий спосіб взаємодії і не найкращий спосіб почути думки, а потрібно шукати нові форми, нові підходи. І тому в нас майстерка називається «Гра як інструмент залучення жителів», ну, тобто в інших формах цікавих. І будемо також говорити про онлайн-інструменти, про те, як вони можуть використовуватись і як не зробити їх єдиними для залучення, тобто як не перейти ось цього бар'єру, де ми створимо дискримінаційні норми для наших жителів. Тобто як зберегти ось цей баланс, але в той же час як використовувати сучасні діджитал-технології для того, щоб спілкуватися і залучати.
Ну а зараз маємо змогу долучитись і послухати, що обговорюють на поточній панелі з представниками громад, які запроваджували різноманітні проєкти і залучали для цього громадян та налагоджували комунікацію їх із владою для ефективної роботи на визначених напрямках.
Тут зібралися всі люди, які, мабуть, усвідомлюють про важливість залучення коштів Європейського Союзу, в принципі, джерел використання коштів для розвитку громади. В мене, Руслано, до вас таке питання. Власне, які, знову ж таки, про очікування, які очікування мала влада та громада від цього проєкту, як зараз населення ставиться до, власне, залучення цього, і, ну, власне, як плануєте рухатися далі?
Дякую за запитання. Всім вітання з Боратинської громади. Було багато сьогодні сказано і про євроінтеграцію, і про локальну демократію, і про залучення проєктів. Навколо всіх цих аспектів зосереджена наша ідея Офісу розвитку громади, яку ми реалізували в нашій громаді. Нікому не треба нагадувати про війну, яка триває в нашій країні. Ми живемо в умовах жорсткого дефіциту як державного бюджету, так і багатьох місцевих. Але ми маємо розуміти, що для того, щоб не просто вижити, а відколотися від пострадянського простору і приєднатися до цивілізованого світу, ми повинні не просто вижити, ми повинні розвиватися. І в цьому контексті на допомогу громадам приходять грантові проєкти. Адже це не лише можливість залучення позабюджетних коштів, а й можливість ефективно і швидко відреагувати на виклики в той час, коли держава не завжди швидко на них реагує. Боратинська громада має багату проєктну історію завдяки тому, що в структурі ради давно існує відділ соціально-економічного розвитку, який за останні роки реалізував десятки проєктів, має багату історію успіху в цьому плані. Я вважаю визначальними факторами тут високий професіоналізм працівників, відкритість керівництва громади і далекоглядність, відкритість маю на увазі до проєктів, до взагалі цієї історії, а також основою основ громадську активність, якою характеризується наша громада. Тому, коли постало питання, який інструмент владно-громадської взаємодії нам створити у громаді в рамках спільного проєкту з Волинським інститутом права, ми вирішили не просто там прикривати слабкі сторони, як це часто буває, а підсилити сильну сторону. На основі напрацьованого досвіду та на основі нашого сформованого пулу активістів місцевих ми сформували постійно діючу робочу групу з написання грантових проєктів та програм, яка називається коротше «Офіс розвитку громади». До її складу увійшли і представники структурних підрозділів Боратинської сільської ради, і місцеві активісти, і члени молодіжної ради, і підприємці, і науковці. Тобто це така дуже потужна команда, яка має спільну мету, спільну амбітну мету масштабувати проєктну діяльність в громаді і сформувати на її теренах мережу проєктних менеджерів, які зацікавлені і діють в напрямку того, щоб писати і впроваджувати проєкти відповідно до своїх спеціалізованих сфер. Слід сказати, що в такому вигляді, як зараз є Офіс розвитку громади, діє з початку лютого, і за ці місяці ми вже маємо певні осяжні результати. Це щонайменше 8 написаних заявок, 2 з яких вже виграшні і вже діють. Тобто перше Грантове, будемо казати, майно в нашу громаду надійде вже цього вересня. І достеменно поки невідома доля решти проєктів, оскільки проходить конкурсна процедура. Тобто результати вже є, і слід сказати, що це не заявки нашого відділу чи Боратинської сільської ради, зокрема, це заявки наших учасників Офісу розвитку громад. Таким чином, ми маємо, що ми маємо в сухому залишку, буду говорити як практик все-таки більше. Ми маємо охоплення більшого обсягу проєктів, а значить і можливості залучити більше грантів, більше позабюджетних коштів. Ми маємо налагодження міжвідомчої комунікації в Раді. Я би назвала це феноменом і приємним для себе побічним ефектом цього проєкту. Ми маємо новий інструмент промоції нашої громади, і ми маємо новий інструмент владно-громадської комунікації, а основне владно-громадської співдії, бо це вияв прямої демократії, коли будь-який мотивований житель громади, який має певні потреби, може стати учасником Офісу розвитку громади і, пройшовши певні навчання або скориставшись попередніми напрацюваннями, досвідом наших колег, може писати і впроваджувати ті проекти, які вважає за потрібне. Отакі підсумки. Дякую.
Дякую, Руслано. І не можеш не задати питання. Хочеш сказати, чи немає відчуття того, що в контексті написання цих заявок і функціонування Офісу розвитку громади ми вибудовуємо модель, де громадськість буде вирішувати питання і компетенції органів місцевого самоврядування?
Немає такого відчуття. В нашому випадку це суцільна синергія. От ми вчора говорили про цю формулу успіху, і вона виявляється одним реченням. Синергія компетентних, мотивованих фахівців, підтримана місцевою владою на основі попередніх напрацювань. От і формула успіху одним реченням.
Дякую, Руслано. І це проект по підтримці ветеранської політики. І знаєте, на одному заході я дала свою рефлексію, коли мені довелося модерувати панельну дискусію, яка була присвячена ветеранській політиці. Коли ми сьогодні маємо третій день повномасштабного вторгнення, вибачте, третій рік повномасштабного вторгнення, вже який рік війни, і ми сьогодні дискусії проводимо про необхідність, так, розробки ветеранської політики і так далі. І це мені нагадало далекі студентські часи, коли ми всі наші реферати, курсові роботи починали Одним реченням, в умовах переходу України до ринкової економіки, і там далі відбувалося що? Та в той момент, коли вже Україна давним-давно працювала в ринковій економіці, цей перехід відбувся. І, власне, в мене, як в українки, як в мешканки Луцька, є велике, велике побоювання того, що ми сьогодні знову не перетворювали розробку ветеранської політики в полеміку про те, чому це важливо. І, власне, Іринко, питання про досвід агенції у, власне, впровадженні вже місцевої ветеранської політики, тому що Володимирська громада унікальна є на Волині тим, що там проживає велика кількість військовослужбовців, це є місце постійної дислокації частини, чи деяких частин. І, власне, таке питання. Сьогодні агенцію запрошують на різні заходи вже як експерта в тому, як же працювати, як напрацьовувати ветеранську політику на місцевому рівні. І, Іринко, питання. В чому був секрет успіху, власне, в тому, що ця дискусія десь не заходила в русло, чому це важливо, а заходила в русло, власне, дій? В чому була, який секрет успіху з боку громади, так, і громадськості і влади. І, власне, питання, чи було питання актуальне, тематика актуальна, чи навіть в цій тематиці в Володимирській громаді спостерігався низький рівень залученості, низький рівень зацікавленості, власне, до участі в цих діях і проєктах.
Дякую за запитання. Вітаю, колеги. Мені дуже приємно, що сьогодні на цьому форумі я можу представляти нашу Володимир-Волинську громаду і її успіхи, такі перші кроки у створенні та реалізації нової ветеранської політики. Власне, всі ми знаємо, що в кожній громаді була вибрана якась ініціатива, було проведено і фокус групи, і діалогові заходи, і де визначалася проблема. Якась одна проблема, яка за допомогою цієї владно-громадської співпраці може бути вирішена протягом року цим проектом. В нас така проблема, вона була, напевно, найбільше голосів зібрала, це те, що сьогодні майже в кожній сім'ї або родині є люди, які захищають нашу країну. І ми повинні готуватися, ми, власне, суспільство повинно готуватися до того, що ці люди повернуться, що вони вже повертаються в громаду, і потрібно зробити максимально, максимально багато, щоб їм в громаді проживалося комфортно. Тобто мають зроблені перші кроки, щоб наші ветерани почувалися комфортно у своїх громадах. Власне, з чого ми розпочали? Ну, нас, скажімо так, відверто, що спочатку трошечки відмовляли від цієї теми, ну, не так би відмовляли, <laughs> правда, Юрка? Казали, що, можливо, щось легше, бо це така складна тема, цього ніхто там майже не робив ще до вас. Але ми собі вирішили, що якщо ніхто цього не робив до нас, то ми це зробимо перші і покажемо приклад для інших громад той досвід, який здобудемо. Власне, що все почалося, ми зустрілися окремо з владою, як громадська організація, ми були тим ланцюжком, звеном між громадськістю і владою, зустрілися з владою, заручилися підтримкою. Ми, в принципі, презентували міському голові і владі ті напрацювання, які були під час аналітичний звіт, який був зроблений після досліджень, після фокус-груп і різних діалогових заходів. І ми заручилися підтримкою громади. Голова сказав: так, ми готові співпрацювати, готові робити ці кроки, щоб налагодити цю роботу. Так само ми зустрічалися з ветеранським середовищем, тому що у нашій Володимир-Волинській громаді досить активне ветеранське середовище, у нас є громадські організації, які займаються, які працюють з ветеранами, це і громадська ветеранська організація «Ветеран Хаб», також інші громадські організації. І тут було питання, щоб, власне, знайти той ключик, який об'єднає ветеранів і владу. Тому що коли ми на початках, коли я зустрічалася з активним ветеранським середовищем, вони казали: ні, ні, ми не хочемо співпрацювати з владою, ми це зробимо самі, бо, власне, чому? Тому що вони нічого не роблять. І я кажу: хлопці, дівчата, якщо вони нічого не роблять, ми пропонуємо, ми хочемо, ви хочете змін? Хочемо. Ви готові щось робити самі і допомогти владі зробити, якщо вони нічого не... Ну так, було би добре. І от ми такі звели ці дві категорії, владу і ветеранське середовище, за один стіл. І фактично моя була роль така, я знала, що в нас в громаді, ну, мало, ну, відверто, мало було вже якісь напрацювань, але ми знали, що ми будемо робити. Але я попросила владу озвучити це при ветеранах, що робиться. Ну і, відповідно, розмова зійшлася до того, що ми вітаємо сім'ї загиблих, виплачуємо гроші на поховання.
І вони це озвучивши, самі розуміють, що ну, а ветерани тут де? А яка робота? Тоді ми спільно комісію співпраці напрацювали певний план дій в частині інформування, консультування, діалогу і партнерства, які ефективно реалізували. Я думаю, що ви всі можете познайомитись на своїх розкладках про самі етапи проекту, але я скажу, що сьогодні вже створено в нашій громаді. В нас введено посаду в радника міського голови з питань ветеранської політики. В нас є ефективний досвід створення ветеранського простору «Ветеран Хаб». Це за ініціативи одноіменної громадської організації «Ветеран Хаб» і за підтримки влади, власне, відкритий такий простір, і в якому приймає психолог, надає Олена Токарєва, надає послуги ветеранам, також різні консультаційні послуги. Вони зараз спільно з владою написали проект і можемо, в принципі, це озвучити, що вчора прийшли позитивні результати і будуть залучені грантові кошти на розвиток цієї громадської організації. Нам дуже приємно це. Також створено єдине ветеранське вікно в центрі надання адміністративних послуг. Інформаційно також розділ ветеранам на інформаційних порталах громади. І це ніби все, так як якщо озвучуєш, то це ніби все просто. Але ми знаємо, що в багатьох громадах навіть і тих кроків нема. І треба починати з чогось з маленького, не треба замахуватись там і казати, що от зараз ми зробимо щось таке невідомо що. Ні, почніть з маленького, зберіть спочатку людей, послухайте людей, послухайте потребу тих людей, що їм потрібно. І тоді маленькими кроками можна йти до цієї великої мети. Власне, формула успіху така, що тільки за допомогою, ну, взагалі тільки через співпрацю, через спільні зусилля і спільні дії ми можемо досягти бажаного результату. І це стосується будь-яких проєктів, будь-якої діяльності, бо разом ми сила, ми з владою, наш, ну, взагалі громадський сектор і влада – це не конкуренти. Ми підсилюємо один одного, і тільки в цій синергії, в цій співпраці, взаємодії можна досягти бажаного результату. Дякую.